Отже, 20 жовтня 1998 року була відкрита і офіційно зареєстрована фірма МеДіС, яка складалася на той час з лабораторії і кабінету для забору крові у пацієнтів. Це було перших два кроки, які зробила фірма. Ви знаєте, ми не вішали бантиків, кульок, не перерізали стрічку, ми вже з першого дня просто працювали. Я знав, що робити. У мене була чудова команда, прообраз якої і по сьогоднішній день зберігається на нашій структурі, тільки нас стало набагато більше, не 5 чоловік, а майже 400. І це був день просто роботи. Ми чекали, звичайно, на першого пацієнта. І тим першим пацієнтом в мене виявився, це випадково, я його спеціально не запрошував, мій чудовий товариш, який відродив пласт в Західній Україні. Так його вже немає серед нас, я можу озвучити його ім'я, світлу пам'ять, Олег Криськів. Мужчина, як то чомусь прийнято якраз. І мої дівчата, які брали кров, які обслуговували першого пацієнта, були захоплені від такого поважного і серйозного пацієнта.